Старша донька легендарної актриси Ганни Опанасенко Наталія Сумська є однією з найвідоміших артисток України. Однак, попри численні нагороди та успіхи у кар'єрі, у її житті є й сімейні труднощі. Найбільшим болем у житті Наталії є конфлікт з її молодшою на 10 років сестрою Ольгою Сумською, донька якої живе у Росії і мовчить про війну. В цьому відео ви дізнаєтеся, де зараз Наталія В'ячеславівна, як вона виглядає і чи вдалося їй налагодити спілкування з близькою людиною. Нині акторці 68 років. Вона продовжує грати у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка та займатися дублюванням та озвучуванням фільмів. За словами Наталії, їй приносить щастя бачити серед глядачів українських захисників. Крім того, актриса неодноразово наголошувала на важливості української мови. Напружені стосунки між рідними сестрами були і до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Довкола нас відбувається багато непересічних подій, які впливають на нас. Ми в одній галузі працюємо. У нас є певні пріоритети і стиль життя. Вочевидь, він різний, цей стиль життя, говорила Наталія у одному зі своїх інтерв'ю в 2021 році. Нещодавно було нагородження шевченківських лауреатів у театрі Франка, повна зала людей. Усі вже сидять, у мене запрошення. Я заходжу до зали. Сидить Наталія В'ячеславівна Римма Зюбіна. Я їм добрий день, всі вітаються. Сестра не повертає голову, і це всі бачать. Можна хоча б кивнути чи що. Як можна це сприймати? Це боляче. Я готова спілкуватися. Я люблю її, як і раніше. Це та людина, яка привела мене в цю професію. Це моя друга мама, розповідала Ольга Сумська в інтерв'ю. На початку 2024 року ситуація загострилася тим, що син Наталії Сумської та актора Анатолія Хостікоєва В'ячеслав розкрив, що теж посварився з тіткою. Чоловік різко, негативно висловився про двоюрідну сестру, яка продовжує мовчати про війну в Україні, де вона народилася та виросла. Нагадаємо, що Антоніна Паперна одружена з російським актором Володимиром Ягличем, з яким виховує двох дітей – дочку Єву та сина Данила. Вона продовжує зніматися у російських серіалах. Після кількох років публічних сварок родички нарешті розпочали спілкування. Про це розповіла Ольга Сумська у ЖВЛ. Спілкуємося. Ну скільки можна? Я думаю, що всі ті непорозуміння в минулому. Нехай Господь нас об'єднує заради миру в родині. Це найважливіше. Наталя моя друга мама, хай там що. Вона моя хрещена мама в кіно. Я її дуже люблю, вона неймовірна, талановита, сказала 58-річна актриса.
Також зірка підкреслила, що єдиного ініціатора примирення не було. Нема перших, нема других, просто спілкуємося і все. Не потрібно ніколи накопичувати негатив. Зараз дуже страшний час, відповідальний, і від нас залежить, що ми передаємо нашим дітям і онукам. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.